Ми поговоримо із політологом Євгеном Магдою, який з нами телефоном на зв'язку. Ну, я одразу з ним почну говорити, щоб не витрачати час на прелюдії і введення в цю тему. Мова йде головно про засідання Верховної Ради і про от ці тимчасові слідчі комісії, які хочуть створити, щоб вони розслідували нібито зловживання з боку певних високопосадовців Кабінету міністрів. Пане Євгене, добрий вечір.
Вітаю вас.
Читав, що ви пишете з цієї теми в інтернеті. От тепер хочемо, щоб вас почули і наші телеглядачі. Поясніть, будь ласка, просто і так, як ви це розумієте, ось ці мітинги, палатки, тимчасові слідчі комісії, воно виникло все якось дуже стихійно і нібито несподівано, але підготовлено, і це, в принципі, добре зрозуміло. Скажіть, будь ласка, хто за цим стоїть і як довго готувалися до того, щоб от почати цю акцію тиску, інформаційного тиску на Кабінет міністрів?
Ну, давайте почнемо з цитати Маяковського, да? Если в небе загораются звезды, значит, это кому-нибудь нужно. Кто-то называет эти плевочки жемчужинами. Це якраз, мені здається, той випадок, коли, ну, наштампувати 5 десятків наметів агітаційних і якийсь там наклад листівок, я думаю, сотні тисяч, це в нинішніх умовах розвитку поліграфії, коли поліграфічних фірм багато, а вибори ще не почались, це невелика проблема. Справа в іншому, в тому, що сама ідея тимчасової слідчої комісії, вона, знаєте, дуже така красива, тому що на цих листівках пишуть «ми вимагаємо», а хто ми вимагаємо, немає підпису «ми». Тобто ми – це всі ми, тобто всі громадяни України, незрозуміло. Далі, насправді, люди на вулиці, вони не можуть вплинути на формування тимчасової слідчої комісії парламенту. Ніяк не можуть. Це можуть зробити тільки парламентарії. Це потрібно 150 парламентарів.
Тобто люди збираються для масовки, для телекартинки, наскільки я розумію.
Так, за великим рахунком людей використовують для біомасу. І це мені, чесно кажучи, надзвичайно прикро, тому що я сподівався, що після Революції Гідності у нас такі фокуси вже більше проходити не будуть, ну, у всякому разі, їх не будуть ініціювати. А виявляється, бажаючи крутити такі речі залишаються. Ну, це їх вибір. Далі. Тепер Народний фронт вважає, що це штучна криза. Ну, криза не зовсім штучна, тому що підвищення тарифів, воно завжди буде болісним. В усіх країнах це відбувалось болісно, європейських у всякому разі, в усіх демократичних країнах це відбувається болісно. Якби у нас була авторитарна країна, то ніхто б, я думаю, особливо б на мітинги з цього приводу не виходив. І тут ще один нюанс є, що нам так чи інакше доведеться доходити до реальних сум платежів за комунальні послуги. Справа в тому, що наша влада за попередні роки В цьому аспекті в набагато більш економічно прийнятних умовах нічого не робила. Всі думали, ну знаєте, так собі живемо і живемо. Нещодавно, здається, в журналі «Нове время» була карта, скільки сплачують за газ споживачі, Україна на одному з останніх місць. Інша справа, що дійсно треба з'ясовувати, куди йде газ українського видобутку, як він розподіляється. Тобто я бачу на сьогоднішній момент, що політики намагаються цю тему підхопити, і, в принципі, це не випадково, тому що навесні вже традиційно в Україні, ну і не лише в Україні, в багатьох країнах відбувається період такого соціального сплеску, тому що соціальна активність збільшується після зими, і люди ще до того, як наші люди поринули в городні проблеми. Тобто, от я думаю, цей період після Великодня і десь до 1 травня це буде кульмінація суспільно-політичної активності.
А хто від цього виграє? От спрогнозуємо, що вдасться ініціювати роботу цієї тимчасової слідчої комісії. Будуть якісь висновки, наскільки я розумію, тому що поки що лише огульні звинувачення, які базуються на заяві Гордієнка про те, що нібито уряд вкрав 7,5 мільярдів. Так точно можна сказати, що я вкрав, чи Порошенко вкрав, чи хтось інший. Це просто заяви поки що.
Чи я? Чи я?
Так, або ви. Тобто я до чого веду? Якщо, власне, ця робота буде проведена, і що далі? Що виносити на розгляд Верховної Ради довіру, недовіру урядові? І хто буде кінцевим бенефіціарієм, я б так сказав, цієї всієї справи? Знову ж таки, на вашу думку.
Насправді, тут такий є момент, що тимчасові слідчі комісії, вони в новітній історії українського парламентаризму неодноразово доводили, що вони є не надто ефективними. Ну, якось так вже склалося історично. Тобто вони більше створені для піару окремих осіб, і коли ми побачимо, кому вигідно, ну, вже Юлія Володимирівна Тимошенко оголосила, що вона готова очолити комісію по тарифах і з бухгалтерською книжкою все буде перевіряти. Тобто, але при тому вона сама чомусь в часи свого прем'єрства не рвалась ліквідовувати Нафтогаз України, хоча умови економічні, в принципі, для цього, ну, особливо в перше прем'єрство, були більш сприятливі. Тобто я думаю, що насправді справа не в тому, щоб звільнити Яценюка. За моїми спостереженнями, черги на посаду прем'єра нема, тому що економічна ситуація в Україні, ну, не надто хороша. Але примусити його грати по своїх правилах, примусити його танцювати під чужу дудку, бажаючі є, і їх, ну, ми сьогодні бачили, там стоять депутати, там Каплін, депутати від «Свободи», ну, там депутати від Радикальної партії, від «Батьківщини», ну, знаєте, але при цьому виходить, що немає критичної маси. Знаєте, за моїми спостереженнями, якби було 150 голосів за тимчасову слідчу комісію, Вони просто показали 150 голосів, сказали б Гройсману: "Володимир Борисович, у нас є 150 голосів, давайте". І, ну, це, знаєте, аргумент. 150 голосів. А тут ми тепер бачимо ще дурнішу ситуацію, що коаліція робить вигляд, що вона є, тоді, коли в ній відбуваються якісь такі внутрішні потрясіння, що вже ну, дійсно слушна пропозиція в цьому сенсі Тимошенко провести розмову всередині коаліції, але я не думаю, що після цієї розмови коаліція залишиться в нинішньому складі. Проте вихід навіть однієї чи двох фракцій коаліції, невеликих, наприклад, від трьох, не призведе до її руйнації.
Все ж таки ми можемо впевнено, напевно, говорити в тому, що от якщо саме зараз почали тиск на Кабмін, то це, знаєте, завжди хочуть тиснути тоді, коли є якась вірогідність того, що може вдатися. От раніше не могло вдатися, а зараз може. Хто може...
Раніше не було кредиту МВФ, розумієте?
Не було що, до чого, так би мовити, для чого приходити в Кабмін, я так розумію.
Так, не було тих грошей, якими можна керувати. І, знаєте, гроші, вони дуже суттєво збільшують у багатьох політиків рівень патріотизму. Ну, якось так зразу широко можна від пуза віялом демонструвати патріотизм. А я все-таки за те, щоб патріотизм демонструвався і не лише на таких засадах.